21 лютого 2014-го – один із найважливіших днів у новітній історії України. Рівно 3 роки тому Верховна Рада повернула Конституцію 2004-го. Іноземні дипломати примусили опозицію підписати мирову угоду з Януковичем. Проте Майдан висловив недовіру підписантам і горе-президент утік. У ці поминальні дні наші випуски ми розпочинаємо зі спогадів про події трирічної давнини.
Минут через 20 все узнаем.
Якщо ви цього не підтримаєте, у вас буде військове положення. Ви всі будете мертві.
Угода підписана буквально 15 хвилин тому.
Верховна Рада щойно проголосувала за повернення Конституції 2004 року.
За 386.
Милиция была втянута в политические разборки.
Говорять, що в Києві немає шовного матеріалу в аптеках. Повірте, він весь тут, на Майдані.
Сьогодні вже у нас було два поранених з вогнепальним.
Хто хоче йому молитися, хай поставить у себе в дворі.
За Україну поклав свою голову син.
Він не подасть відставку.
Це нереально!
Це нереально.